Ми стартували зі збором на закупівлю запчастин для ударних дронів «Камікадзе». Свою лють треба перетворювати в донати передусім. У нас немає часу на розкручування, на довгі роздуми. Тому що, на превеликий жаль, у нас, у нас дуже сильний супротивник. Ми попросили наші школи, щоб вони взяли під опіку один клас, один поранений. Рух підтримки закарпатських військових недарма в народі називають креативними волонтерами. У нас є прекрасні творчі волонтери, але ведмедики саме креативні волонтери. Ми завжди придумуємо якісь нові класні ідеї, генеруємо їх і потім думаємо, як це втілити в життя. І зараз у нас на часі кілька таких класних ідей. Якщо дозволите, я вам розкажу про, саме про них. Ми започаткували так звані ведмежі чаювання. Це ініціатива нашого волонтера Сергія Денисенка. Формат чаювання зустрічі щосереди у нас в офісі. Ми залучаємо нових людей, ми п'ємо чай, ми говоримо на певні теми. Одна, вже такі чаювання відбулися. Це була наша волонтерка Валентина Васильєва, яка є генератором дуже класних фотозон на всіх наших ярмарках. Це дівчина, яка переїхала до нас з Харкова під час повномасштабного вторгнення. А наступні наші чаювання – це буде Сергій Денисенко, власне, він розкаже про те, як правильно збиратися у гори. Тобто це будуть, частково це будуть просто лекції на класні цікаві теми, частково це будуть лекції з майстер-класами, але основна мета, яку ми переслідуємо, це так само, щоб за людиною, яка приходить на лекцію, щоб за неї прийшла її цільова аудиторія. Тобто, якщо говорити про Сергія, то ми дуже сподіваємося побачити у нас в офісі людей, які не байдужі до гір, але які ніколи не були в русі підтримки закарпатських військових. Тобто, можливо, їм вподобають, вони вподобають те, чим ми займаємося, і, можливо, вони підсилять нас так само, як організацію. Це одна така ініціатива. Друга ініціатива, вона пов'язана з війною безпосередньо. Ми стартували зі збором на закупівлю запчастин для ударних дронів «Камікадзе». І ми плануємо робити, ну це не виробництво, це збірка дронів «Камікадзе». Ми шукаємо зараз людей-технарів, які вміють і розбираються, в, якщо не в питаннях дронів, то принаймні в електроніці, в збірці, тобто інженерів. І ми заручилися в цьому питанні підтримкою Віталіка Сайфуддинова, який збирає ближче до фронту, не можу сказати де, але збирає дрони. Він буде нашим основним провідником в цій темі, він уже її вивчив, він знає, де купувати запчастини за хорошими цінами, він знає, як їх збирати, щоб це було швидко. Ну, оце такий додатковий напрям, який ми хочемо освоювати, тому що свою лють треба перетворювати в донати передусім, а донати мають перетворюватися в те, що не тільки захищає. Ми зараз говоримо про українця як про а, людину, яка не захищається, а яка воює і наступає. Тобто ми теж прагнемо крові, вибачте за такий мій пасаж, але за кожного нашого загиблого ми маємо помститися, буквально помститися. Тому ми хочемо робити дрони, які будуть вбивати москалів. Ми бачимо бажання людей підтримати цю тему, тому що як тільки ми тільки-тільки озвучили, що ми хочемо таким займатися, у нас вже з'явилися перші гроші цільові. Тобто люди готові саме на це скидувати гроші, і ми розуміємо, що ми просто синергію збираємо, таких же самих, як ми, які хочуть збирати, які хочуть робити дрони камікадзе. Ми сподіваємося, що в Ужгороді є достатньо розумних, талановитих людей. Ми дуже розраховуємо на молоде покоління, на старшокласників, які долучаться до цього процесу. Ми розраховуємо на тих людей, які мають три де-принтери, які підтримують, можливо, там треба буде робити якісь запчастини, виготовляти. У нас немає часу на розкручування, на довгі роздуми. Тому що, на превеликий жаль, у нас, у нас дуже сильний супротивник. Дуже сильний. І там вони дуже швидко перейшли на військові рейки. А ми ні. Ми знову поновлюємо роботу нашого колядницького батальйону, так як і минулого року. У нас є людина, яка веде цей напрямок, це е, наша Оленка Короленко разом з чоловіком Володимиром Короленко, Гудайська тайстра, відомий, відомий гурт. Тобто це такі наші двигуни в цьому процесі. Вони вже зараз збирають колективи. Ми так само хочемо масштабуватися в цьому напрямку. Тобто, якщо минулого року ми грали, співали, веселили, колядували в маркетах Ужгорода, Мукачева, Чопа, то тепер ми хочемо трошки поїхати далі. Це буде Свалява, це буде так само Мукачево. Тобто ми хочемо трошки піти вже в область. Ще один наш малесенький проект в цьому напрямку – це «Таємний Санта». Можливо, ви чули про нього. Ми попросили наші школи, щоб вони взяли під опіку один клас, один поранений, і зробити йому, цьому, цій людині, яка віддала за нас здоров'я, зробити індивідуальні подарунки. Ми таким чином, можливо, збережемо, скажімо так, і психіку, і свою в тому числі, тому що що українець дарує, як правило, на Різдво? Шкарпетки, рукавички. Вибачте, не всі люди, які у нас в лікарнях, з ногами і руками. Тому ми виписали плюс-мінус історії цих людей, щоб клас, щоб діти з розумінням, щоб вони знали, кому вони збирають подарунок. Якщо це Іван, він любить історію України, то він, думаю, дуже порадіє книжці про історію України. Або якщо це, там, не знаю, Василь, у якого ем, поранення руки, то, можливо, клас збереться і купить йому хороший, якісний, адаптивний одяг. Ну, тобто ми хочемо, щоб це були такі цільові, теплі подарунки, щоб обов'язково були відеовітання, які би починалися там «Дорогий Сергій, дорогий Василь, ми вітаємо тебе, цілий наш клас». Ну, тобто, щоб це зігріти, справді зігріти теплом. Це теж та сама енергія обміну добра, тепла, радості. Це те, що нас тримає разом. Це наше майбутнє. На превеликий жаль, у нас людей з ампутаціями дуже багато і, і буде ще більше. І нам треба, не їм, а нам треба себе перелаштовувати. Ми маємо не з жалістю, а з повагою до них відноситися, з повагою передусім. Дякувати їм, просто дякувати. Давайте вчитися цьому.